Принцип ліцейської педагогіки – системне органічне поєднання навчальної та науково-дослідницької діяльності. Вчителі віддаються кожному учню та відмінно готують його до зустрічі з дорослим життям. Ми продовжимо демонструвати наших талановитих і відмінних учнів, які попри всі перешкоди змогли примінити свої знання та навички і зараз втілюють всі свої мрії у життя. Аліна Коваленко закінчила університет у Чернігові на факультеті фізичного виховання. Зараз керівник хореографічного колективу «Шоу Денс». Злагоджена команда з кожним разом займає все більше і більше нагород та гідно представляє своє місто.
Я вважаю, що в мене дуже талановиті, старанні учні, які танцюють і живуть цим так само, як і я. Я повністю з всією душею віддаюсь цій справі своїй і надихаю своїх учнів, а вони надихають мене. Я навчаю дітей саме через любов до танцю, а не просто через рухи, а віддаватися повністю на сцені і віддаватися цій справі. Тому я вважаю, що в них це дуже добре виходить, тому що вони дивляться на мене як на приклад, це що є дуже важливим. Ми дуже багато працюємо, і щоб заслужити це місце, треба серйозно ставитись до своєї справи. Те, чому я учу своїх учнів, а те, чим ми займаємося в цьому залі, в якому ми зараз сидимо, це щоденні тренування, це кропітлива праця над собою, над своїм тілом, над командною роботою, тому що командна робота дуже багато чого означає в нашому занятті, в нашому танцювальному колективі. Те, чому моя фішка, як сказати, викладання в тому, що я знаходжуся з дітьми на одній хвилі завжди, і я залишаюся собою, так як я танцюю, я виражаю свої почуття, емоції через танець. Дітям це дуже передається, і всім людям, які зі мною танцюють, це дуже передається, і вони приймають це на себе. Я впевнена, що в них виходить так само круто, як і у мене, і це є дуже важливим для мене, як для керівника колективу, як для хореографа, те, що я бачу, це зворотній зв'язок від дітей, від людей, які зі мною танцюють, коли вони хочуть тренуватися, коли вони біжать в цей зал, щоб потанцювати, і це для мене є самим найкращим, що може бути.
Аліна закінчила наш навчальний заклад у 2018 році.
Славутицький ліцей для мене це місце, де я зрозуміла, що я хочу займатися творчістю, тому що творчість для мене це все, і там викладачі, які надихали мене, підтримували завжди. Весь свій життєвий шлях я займаюся танцями, і коли потрапила у ліцей, я також займалася, танцювала, і від викладачів отримувала підтримку, знання корисні, які мені дуже знадобилися, я їх зараз використовую у своєму житті.
Ярослава Бачуріна закінчила медичний університет у Вінниці та зараз працює у КНП Славутицької міської лікарні неврологом.
Коли навчалась в медичному, ми вчилися всі на лікаря загальної практики. Тобто ми проходили пари по всім спеціальностям, які є хірургічні, терапевтичні. І на деяких кафедрах була така манера викладання, що одразу відпадала спеціальність, а от з кафедрою неврології дуже-дуже пощастило. Вона під керівництвом професора Московко, і просто після його лекції така якась мотивована виходила, що то, напевно, це воно, це моє. І ще дуже-дуже мені сподобалася його фраза про мозок: орган, який пізнає, неможливо пізнати. І оце ще більше такий інтерес у мені розпалило. І я на шостому курсі вже вирішила, що буду неврологом. Мені пощастило, що в нашій лікарні було місце невролога, і пройшла вже інтернатуру. На інтернатурі вже я відповідно спеціалізувалася, і я вже побачила справжню неврологію, стаціонар, поліклініку, тобто які є хвороби, які є пацієнти. І мені дуже сподобалося. І я зрозуміла, що так, це моє. І
Ярослава закінчила наш навчальний заклад за біологічним факультетом.
Я хочу поступить сначала в фарминститут, чтобы получить медицинское образование и в дальнейшем работать косметологом, как и моя мама. И я хочу делать людей красивыми. <laughs> Вот.
навчання в ліцеї, в принципі, з моменту поступлення стало для мене таким відкриттям. Ще, ну, по-перше, в мене куратором Ірина Вікторівна була, вона взагалі перевернула моє уявлення про навчання. У неї уроки проходили дуже креативно, з застосуванням презентації, проектора. На той час це було вперше в мене, <laughs> перший такий формат навчання. І вона дуже надихала на участь в олімпіадах, на написання наукових робіт. В цьому дуже-дуже дякую їй. Також згадую уроки з хімії, тому що там вперше побачила ці всі експерименти, мені це дуже-дуже цікаво було. Микитенко Ірина Владиславівна просто там, <laughs> як фея, чаклувала над цими реактивами всіма. Теж дуже теплі спогади.
Наталя Захарчук закінчила університет імені Тараса Шевченка, факультет комп'ютерних наук та кібернетики. Зараз працює на посаді інженер-програміст в компанії «Інфотех».
Так, я full-stack розробник. Звичайно, працювати важко, як і на будь-якій роботі, але при цьому є багато своїх переваг в цій професії. Одна з найбільших переваг – це, звичайно, що заробітня плата, це комфортність роботи. Але все не так ідеально, як це зараз звучить, як це преподносять зараз IT-курси, які кажуть, що ось навчимо тебе за 2 місяці, будеш Заробляти дуже багато одразу. Ні, це не так. Насправді досить важко працювати фулстек-розробником, тому що ти не можеш знати все. В тебе є якісь завдання, ти дивишся і ти можеш розуміти, що ти не розумієш навіть, як підійти до цієї задачі. Ти можеш витратити там півдня, щоб придумати, як вирішити якусь задачу, а потім ще декілька днів, щоб її вирішити. Іноді бувають такі моменти, що ти щось робиш, в тебе виникає помилка, і ти просто заблокований, бо це не можна ні загуглити, там твої колеги не знають, як це виправити. І ти дійсно або все перероблюєш заново, або декілька днів можеш мучитись над вирішенням цієї помилки. І тому всі такі виклики, вони роблять <laughs> роботу дещо важкою, але, звичайно, якщо тобі це подобається, то ти просто звикаєш до цього і сприймаєш, що так, в будь-якій професії є якісь недоліки, і ці недоліки, вони менше, ніж переваги професії.
Наталія закінчила наш навчальний заклад за фізико-математичним факультетом.
Учні ліцею дуже часто вступають саме туди, куди вони хотіли, і саме на бюджет. Ну, я вважаю, що це такий показник, який прям не можна сказати, що це щось суб'єктивне, це те, що мають погодитись всі. А якщо казати про мою власну думку, то я вважаю, що наші вчителі досить змотивовані. От такі факти цікаві, які припідносять нам вчителі, вони їх припідносять, тому що їм самим цікавий їх предмет. Ну, особисто мені ці факти запам'ятовуються дуже добре. Наші вчителі нас вчать критично мислити. Ну от дуже часто ми щось вивчали, ми вивчали якісь там правила, ми вивчали їх на зубок, але потім самостійних контрольних було не те, що ми вивчали, а щось дуже схоже, але нам треба було подумати. Тобто ми використовували це якось, ну, не те, що використовували, ми це застосовували, те, що вивчали, але не в прямому вигляді. Мені здається, що це ще один показник, що наші вчителі гарно викладають і викладають з користю.
Альона Стаховська на початку працювала журналістом на телеканалі «Інтер», зараз співзасновниця двох проєктів «Бейбі Грай» та «Стаховський Вайнс».
Насправді ці два проекти «Стаховський Вайнс» і «Бебі Грай» стартували паралельно. Перший проект – це для більш дорослої аудиторії, а от «Бебі Грай» для маленької дитячої аудиторії, для дітей від 3 до 6 років. Що надихнуло саме на створення «Бебі Грай»? «Бебі Грай» – це взагалі дитячий простір. Це простір десь 120-130 квадратних метрів, в якому були зони, де дитина могла пограти, поспати, поїсти.
Поспілкуватися один на один з педагогом і, тобто, провести дуже круто час. Це і не садок, і не просто якийсь заклад, куди можна було її привезти на годину, дві, три. Тобто це повноцінний день з 9 ранку до 19 вечора. Діти їли, гуляли, гралися, до них приходили спортивні тренери, вони займалися англійською мовою. А тепер можу розказати про Стаховський Вайнс. Коли ми зробили перший свій вінтаж, це перший врожай, це 18-й рік. Через рік ми потрапили в музей вина в Бордо. Це найвідоміший музей у світі, де збираються і зібрані найкращі вина від кожної країни. Від України на момент, коли ми туди приїхали на дегустацію, була лише одна позиція, це позиція Шабо. Це коли вони спробували наші вина, у нас всього було 3 позиції, але 2 позиції з 3 вони забрали собі на поличку і сказали: слухайте, це класно, ми забираємо ще 2 позиції вина, і в нас тепер буде 3. Ми виробляємо дуже різне вино, і червоне, і біле, і помаранчеве. Це дуже трендове вино, трошечки про вина вам розказала. І хочу сказати, що насправді успіх був в тому, що ми привезли справжні діжки з Франції, ми вклалися в це виробництво, і ми змогли зробити з українського винограду дуже якісний, дуже класний продукт. Витриманий, такий, як має бути. І зараз Стаховський Вайнс представлений у Великій Британії, у Японії, в Естонії, в Чехії, в Польщі, у Франції, в деяких ресторанах. І наразі от ми підписуємо контракт з Малайзією і Сінгапуром, і десь на наступному тижні перша партія Стаховський Вайнс їде до Штатів. І це насправді дуже великий успіх, тому що жоден крафтовий виробник від України за всю історію незалежної України не зміг потрапити в Штати.
Альона закінчила наш навчальний заклад у 2006 році.
Насправді хочу сказати, що Славутицький ліцей – це ярмарка талантів. І де б я не була, куди б я не поїхала, на якісь конференції, на якісь зустрічі, я обов'язково зустрічаю там, де щось таке цікаве, креативне, успішне, я обов'язково там зустріну людину зі Славутича і обов'язково з ліцею. Людина, яка закінчила ліцей, це людина супервідповідальна, це креативна, Вихована, інтелігентна, в першу чергу. І ми вміємо робити якісь креативні завдання, ми не боїмося вчитися, ми не боїмося роботи. Тому зараз ось ці всі риси відповідальності, креативності, інтелігентності, ми всі їх використовуємо щодня, і в бізнесі вони дуже-дуже важливі. І я дуже часто згадую ліцей і можу сказати, що всі, хто закінчить ліцей і хто навчається в ліцеї, так, це непростий шлях, але він того вартий, бо в майбутньому у ліцеїста точно все буде добре.
Ми вкотре переконалися, що наші випускники віддані нашому навчальному закладу. Кожен з них вдячний своїм педагогам і сміливо зі знаннями рухається вперед.
Не зволікай, час спливає швидко плинно, не залишай своїх друзів, вони крила. Змушуй себе, коли сил не вистачає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Руку тримай, чуєш, вітер нам шепоче, не залишай своїх мрій, як того хочуть, і пам'ятай, що неможливого немає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Спину тримай, коли боляче стріляють ті, хто зовсім не з нами, а гадають, що все знають, не зволікай. Час для того, щоб літати, а за правду, свободу нам крила не зламати. Не повертайся хвилею болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил.